Маяки степу. Як козаки швидше за вітер попереджали про небезпеку? Уявіть собі величезний, безкрайній степ. Сонце пече так, що земля тріскається, а в повітрі гудуть коники і пахне сухим полином та гарячим піском. Високі кургани, наче велетенські шапки давніх богатирів, підіймаються над травою. І на кожному такому кургані, на самому вершечку, стоїть дерев'яна вежа-сторожа. Вітер гойдає її, немов колише дитину, а козаки на ній, мов орли, дивляться вдалечінь. Це було дуже давно, коли наші землі називалися вольностями війська Запорозького. А головними ворогами були татарські орди, що мчали з Криму, мов чорна хмара. Але козаки не боялися. Вони вигадали диво-систему, яку набагато пізніше назвуть степовий телеграф. Це було швидше, ніж будь-який кінь, і розумніше, ніж найхитріший голуб-щегол. На варті день і ніч.
Хоп.
Постав лайк. На кожній сторожі чергували від двох до восьми козаків. Вони жили у маленькій землянці або в дерев'яній хатинці біля вежі. Всередині пахло димом від грубки, сушеною рибою та козацьким хлібом. На стіні висіли шаблі, пістолі й роги для пороху. А на горі, на майданчику вежі, завжди стояли готові сигнальні гармати степу, великі стоги сухої соломи, бочки з густою смолою і купи хмизу. Днем козаки носили широкі капелюхи, щоб сонце не пекло очі. Один сидів на лаві й дивився на обрій, другий ходив навколо кургану, прислухаючись, чи не цокають копита. Якщо раптом далеко-далеко, там, де небо зливається із землею, з'являлася чорна смуга пилу, це була орда. «Татари!» – кричав козак і кидався до стогу. Пух! Великий клубок густого білого диму підіймався в небо, наче велетенський гриб. Вітер розносив його, і вже за кілька хвилин сусідня сторожа за п'ятнадцять-двадцять кілометрів бачила цей знак. «Дим, біда йде!» – кричали тамтешні козаки і теж підпалювали свій стіг. І так від кургану до кургану, від пагорба до пагорба летіла новина швидше, ніж птах.
А вночі степ ставав чорним-чорним, тільки зорі блищали, мов розсипані діаманти. Тоді замість диму палали величезні вогнища. Козаки лили смолу, і полум'я здіймалося височезне, яскраво-жовте, видно було аж за тридцять верст. Від того світла тіні танцювали по степу, наче живі.
Підпишись.
Найважливіші станції степового телеграфу. Уявімо, що ми пролітаємо над Україною, мов на чарівному килимі літаку. Ось Дніпро, широка срібна стрічка. На кожному перевозі стоїть фортеця або висока вежа. Перша – Кодацька. Стоїть на високій скелі, вітер свистить у бійницях, а внизу ревуть пороги. Тут козаки бачили ворога найпершими. Далі Стара Самарь, навколо ліс і річка Самара. Коли тут підіймали дим, то за годину вже знали в Полтаві і навіть у далекій Слобожанщині. Ось Микитин Ріг – це серце сигналів до самої Січі. Тут колись стояв високий стовп з величезним казаном смоли. Як запалав, на Хортиці відразу бігли до дзвону. А нижче – Базавлук і Кам'янка. Там острови, очерет височезний, пахне водою й рибою. Звідти сигнали летіли на південь і захід. А тепер переміщуємося в уяві степом по страшному муравському шляху. Це була найголовніша дорога татарських набігів. Біля Вовчої варти, тепер це біля Краснограда, стояла вежа на величезному кургані. Коли звідти йшов дим, всі знали – орда йде великим шляхом. Біля річок Орелі й Вовчої маленькі фортеці сторожі. Там козаки навіть коней тримали на поготові, щоб миттю поскакати. Були ще вежі на Чорному і Кучманському шляхах. Там степ пахнув чебрецем, а вночі чути було вовків. Сторожі стояли кожні п'ятнадцять-двадцять кілометрів, наче намисто розсипане.
А перед тим, як розказати історію, я попрошу тебе поставити лайк. І головне, написати коментар, щоб канали про українську історію могли дивитися більше охочих. Дякую, і переходимо до історії.
Як степові вогні і побут навколо виглядали очима хлопчика-козаченяти, який був очевидцем і вже будучи сивочолим старим козаком на зимівнику, поділився історією свого дитинства.
Уявіть малого козака Грицика, ще хлопчика, але вже дуже завзятого, котрий намагався пізнати це нелегке, але благородне ремесло козакування. Йому лише десять, але батько взяв його на сторожу подивитися світ. Вони сидять на високому кургані біля Микитиного Рогу. Внизу блищить могутній Дніпро, звиваючись, наче срібляста стрічка, і лише чути крики стривожених птахів. Грицик тримає в руках маленьку сопілку і тільки-но збирався заграти, як раптом козак Омелян схопився. «Дивись, Грицю, дим на півдні!» Далеко-далеко, немов тоненька ниточка, підіймався димок, потім ще один і ще. «Це з Базавлука!» – закричав Омелян. «Татари!» Він схопив смолоскип, підбіг до бочки зі смолою і чирк! Полум'я загуділо, наче дракон. Грицик аж зажмурився від яскравого світла. На Хортиці теж спалахнуло вогнище, потім на Томаківці, потім на Чортомлику. «Бачиш, синку, – сміється Омелян, – за півгодини вся Січ знає, що біда йде. І наші вже сідлають коней».
Що робили козаки, коли бачили сигнал? Як тільки дим або вогонь з'являвся, степ оживав. У Січі били в дзвін. Тривога! Козаки хапали рушниці, шаблі, сідлали коней. По селах кричали: «До замку, ховай дітей і худобу!» У містах, Черкасах, Чигирині, Каневі зачиняли брами, діставали гармати. На Дніпрі готували чайки, швидкі козацькі човни. У лісах і ярах вже чекали засідки. Татари мчали, мов вихор, але заставали лише порожнє село і закриті брами. А десь у балці вже чатували козаки з блискучими шаблями. Чому ця система була справжнім дивом? Старовинні літописці писали: на сторожі пішов дим, і за годину все військо знає про напад татар. За хвилини новина пролітала сотні кілометрів від Криму до Києва, від Дінця до Бугу. Це був перший у світі телеграф без дротів, і винайшли його українські козаки. Сміливі, розумні й дуже дружні. Тож коли наступного разу побачиш високий курган у степу, пригадай, колись там горіло вогнище, що рятувало цілі землі. І десь там, у небі, досі літають ті невидимі сигнали мужності й братерства. Слава Україні і слава її розумним, відважним козакам!
Дякую, що додивився нашу історію до кінця.
Буду вдячний, якщо поділишся нею із знайомими, щоб і їм також солодко спалося цієї ночі. До зустрічі!